Воно жахливо дряпає. І, якщо чесно, я не бажаю продовжувати експеримент. Це повний треш. Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі гаджетманія. Сьогодні у нас нарешті з вами розпаковка товарів по два долари з сайту AliExpress. Не знаю, як ви, а я дуже полюбляю цю рубрику, тому довго не буду затягувати. Вмощуйтесь зручніше біля своїх гаджетів, і ми починаємо. До речі, поки не почалося, протисни вподобайку, напиши коментар та не забудь підписатися на канал, якщо досі не підписаний. Це дуже мотивує мене знімати для вас ці відео. Ну, а тепер давайте перейдемо до розпаковки. Як завжди, за традицією, будемо діставати по одному товару із посилки, роздивлятися і за потреби тестувати. Я бачу, що тут є товар, який запакований окремо. Напевно, з нього і почнемо. Щось, щось дуже велике. Так, давайте подивимось, що там нам приїхало. Так, ага, я, я вже зрозумів. Це замовляла моя дівчина, точніше, попросила мене замовити. Це така, типу, підставка для прикрас чи всяких дівчачих витребеньок. Зараз спробую її зібрати і вам продемонструю. Ну що, якось так виглядає наша підставка. Це, типу, має бути дерево, проте дерево якесь не дуже. Дивіться, не, не зрозуміло, що це, мабуть, якась птаха сидить чи що. Ось, виконано воно максимально топорно. Дивіться, є залишки від пластику. Ну, таке собі, якщо чесно. В принципі, на що я очікував за два долари. Мені здається, що після розпаковки воно одразу піде у смітник. Ну, а ми з вами продовжуємо діставати товари і будемо їх потрохи роздивлятися. Давайте подивимося, що це у нас таке. Це, якщо не помиляюсь, мають бути леза. Так, це в нас набір лез, і, якщо чесно, мені здається, тільки ледащий розпаковщик їх не показував у своїх відео. Ось такий набір. В принципі, я гадаю, ви всі їх добре вже бачили, їх показували де тільки можна. Ну, а я запускаю руку у посилочку і щось вже звідти дістаю. Так, це у нас якийсь інструмент. Давайте спробуємо його якось відкрити. Так, китайці знову поналіплювали свої наліпки всюди. Так. А, нехай. Так і відкриємо. Ну, а тут у нас ось такий інструмент. Це по типу має бути олововідсмокчувач. Тобто, коли ви займаєтесь пайкою, інколи потрібно прибрати зайве олово, і по типу цей інструмент має вам чимось допомогти. Проте, виконаний він якось топорно. Ось, бачите, він навіть трохи заїдає. Коли ви зводите пружину, то натискаючи на кнопку, вона дуже різко спрацьовує. І щось мені здається, що це якось мало бути трохи повільніше працювати.
Ну, ось такий інструмент. Якщо встигну протестити до виходу відео, обов'язково зараз зроблю вставочку. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо із посилки наступний товар. До речі, цього разу у відео буде не двадцять товарів, як ми вже всі з вами звикли, а сімнадцять. Не знаю чому, я якось завтикав і замовив не як завжди десять товарів, я замовляю їх зазвичай по десять, а чомусь замовив сім товарів. Не знаю, як так вийшло. Сподіваюсь, ви на мене дуже не ображаєтесь. Ну, а тут у нас приїхав ось такий кабель живлення від компанії Tuki. Е, типу універсальний кабель на три різні накінечники, тобто micro ю ес бі, Type-C і Lightning. До речі, на Type-C у нас написано, що підтримує сто ват. Якщо чесно, мене оце дуже бентежить, бо останнім часом на AliExpress кабелі з ю ес бі роз'ємом позиціонуються як сто ватні. Я взагалі не бачив жодного зарядного пристрою, який через ю ес бі ей роз'єм міг видавати таку потужність. Зазвичай це ю ес бі Type-C роз'єми на блоках живлення. Ну, не знаю. Спробую протестувати його на своїх тестерах і зроблю десь тут вам скріншоти або вставочку, як воно працює. Ну що, як бачите, підключив я наш кабель Tuki до блоку живлення. Ось бачите, він увімкнений у ю ес бі ей роз'єм. Саме той кабель на три різні накінечники. І давайте я зараз вам продемонструю, чи є в ньому та сама сто ватна зарядка. У тестера є спеціальний режим, який має визначити, чи є в кабелі спеціальний чип, який відповідає за швидку зарядку. І давайте зараз подивимось. Ось такий результат ми маємо на кабелі Tuki. Дивіться, сто ват, все красиво написано. І, як бачите, тестер переходить у безкінечний пошук. І давайте онлайн для прикладу я вам покажу, як це має виглядати на нормальному кабелі живлення. Ось в мене отой самий блок увімкнений кабель від компанії Baseus сто ватний. І зараз я продемонструю вам, як це має виглядати на якісному кабелі. Вмикаємо і запускаємо наш тест. І як бачите, тестер зміг виявити цей чип і навіть показує нам технічні характеристики кабеля. Ось так це має виглядати на якісному кабелі. Тобто цей кабель від Tuki – це звичайний кабель, який максимум може підтримувати, я не знаю, там до двадцяти-тридцяти ват. Ніяких жодних тут сто ват немає. Я спробую відкрити суперечку на AliExpress і повернути за це кошти, бо це відверте налюбилово. Ой, і якщо в мене це вийде, я обов'язково далі зроблю вставочку. Якщо ні, і до виходу відео гроші не повернуться, то я закріплю коментар під відео і зможете подивитися, чи вийшло в мене повернути кошти. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. До речі, я хотів запропонувати вам невеличку ідею. Як вам така думка, якщо замовити одразу п'ятдесят товарів по два долари і подивитися їх в одному відео? Як на мене, це буде дуже цікаво. Спробую знайти багато різного китайського трешнячка, як ви все це полюбляєте. Проте я не знаю, чи будете ви дивитись таке довге відео, чи цікаво вам це. Якщо вам це цікаво, давайте так, відмічайтесь в коментарях і давайте, не знаю, скажімо, наберемо на цьому відео за два тижні хоча б півтори тисячі вподобайок. Тоді я буду знати, що вам це цікаво, і наступне відео обов'язково виходить одразу з п'ятдесятьма товарами. Ну а тепер давайте подивимось, що там я дістав із посилочки. А дістав я, якщо не помиляюсь, теж доволі популярний товар. Це такі кусачки. Зараз я їх дістану. Ось дивіться, ось так вони приходять. Є навіть пластиковий накінечник, аби захищати їх. І ось такі кусачки. Теж дуже популярний товар, їх показував мало не кожен ледачий. Ось, кажуть, що дуже непогані у використанні. Ну, також замовив собі додому, нехай буде. Інструмент в домі завжди потрібний. Ну що, давайте спробуємо дістати щось поцікавіше. Так, і я бачу, поцікавіше це у нас буде ось такий ліхтар. До речі, хочу одразу відмітити, що приходить він у фірмовій упаковці, що приємно. Китайці полюбляють класти товар просто у якийсь дешманський пакет. А упаковка це завжди приємно. Дивіться, ось такий комплект. Бачимо, є інструкція. Ну, як завжди, китайська. Так, у комплекті ще йде кабель живлення. До речі, кабель у нас Type-C. Це не може не радувати. Ось таке кріплення. Це, я так розумію, має бути типу петля, але як його тут закріпити? Ага, ну, якось так. І ще отакий карабін, аби його можна десь було повісити. Ну і сам ось такий ліхтар. Дивіться, виконаний він у напівпрозорому корпусі, що трохи додає йому якогось дизайну. Бачимо під заглушкою Type-C роз'єм для заряджання. Через напівпрозорий корпус бачимо зелений акумулятор. Зверху в нас магніт для того, аби можна його було десь закріпити. Зручно. З однієї з сторін бачимо, є додаткова лед стрічка і кнопка увімкнення. Ну що, давайте спробуємо увімкнути. І ось таке світло він нам дає. Ну, в принципі, для кишенькового ліхтарика за два долари доволі непогане світло. Давайте поклацаємо, чи є якісь режими.
Ага, так, дивіться, один раз ви вмикаєте це найяскравіше світло, друге натискання трохи тускніше. Знову такий китайський стробоскоп, не знаю, на що вони його пихають всюди. І якщо далі натискати, то вмикається додаткова ось ця лед стрічка. Тобто можна використовувати ліхтар ось так, тримаючи його. Ну, цікаве рішення. Давайте подивимося, що ще в нас тут є. А, тобто, якщо ви довго не натискаєте режими, то він потім натискаєте і він вимикається. А якщо натискати швидко, то перемикаються режими. І є ось така, типу, поліцейська блималка. Ну, таке собі, дитячі забави, але має право на існування. Мабуть, зроблю вам вставочку в темряві, як він буде світити вже на вулиці. Ну що, ось так світить наш ліхтарик у темряві. Десь на метрів тридцять-сорок він точно добиває, при тому, що на вулиці не повна темрява, є вуличне освітлення. Давайте спробуємо інші режими. Так, це у нас був найпотужніший. Це другий режим. Ну, так, світити собі під ноги, в принципі, нормально. Далі в нас блималка. Ось таке світло, якщо ви захочете його десь закріпити, воно дуже розсіяне і, в принципі, підійде, якщо вам потрібно освітити якесь, ну, якесь робоче місце. Так, і що в нас там ще? Поліцейська блималка, якщо так. І отаке можна погратися. І дивіться, який є ефект у ліхтарика. Тобто, коли він трохи попрацює, він має люмінесцентний ефект. Він накопичує світло і отак зеленим світлом трохи його віддає. В темряві дуже-дуже сильно видно. На камеру, можливо, не так сильно, але якщо він, наприклад, десь впаде, ви з легкістю його зможете знайти. Ну, такий ліхтар. Ну, а я запускаю свою руку у посилочку і щось для вас вже дістаю. Так, якась коробка no name. А всередині в нас... Ага, це в нас також просила замовити моя дівчина. Це така, я не знаю, підставка чи місце для зберігання ватних паличок. Ну, звичайнісінька прозора коробка. І є ось така штука, куди вони будуть сипатися і буде зручно їх брати. Ну, а ми з вами їдемо далі і дістаємо щось наступне. Так, а наступне у нас це ось якась невідома коробочка. Давайте її відкриємо. Ага, згадав, це я замовив типу розумний будинок. Вирішив протестувати.
До речі, у розділі по два долари дуже багато товарів для розумного будинку. Напишіть в коментарях, чи буде вам цікаво подивитися на тематичну підбірку товарів саме з цього розділу, яка буде присвячена розумному будинку, бо дійсно там дуже багато різних датчиків. Це в нас має бути смарт-реле, куди ви підключаєте живлення і до якого приладу вам потрібно, яким приладом ви хочете управляти дистанційно. Але до нього я ще замовляв, зараз спробую його знайти. Ага, так, ось. І це до нього йде комплект. Хоча кожен товар коштує окремо по два долари. Це такий вимикач, тобто бездротовий вимикач. Ну що, сиджу, монтую для вас розпаковку, і у відео я помилково назвав це смарт-реле. Насправді воно не те, щоб дуже смарт, і працює воно виключно із цим вимикачем у парі. Якщо не помиляюсь, вони з'єднуються по якійсь радіочастоті. У продавця на сторінці вказано, якщо вам це дуже важливо. І працюють вони, як я і розповідав, через те, що ви натискаєте цю кнопку, потім натискаєте на вимикачі, і вони з'єднуються у пару. Жодних додатків, жодних, жодного управління по Wi-Fi тут немає. І, до речі, я не зміг знайти швидко ці батарейки, які потрібні на цей вимикач, тому, вибачайте, протестувати не зможу. Але, в принципі, відгуки непогані, все має працювати. Ну, а я запускаю свою руку у посилочку і дістаю останній товар з цієї посилки. Ще в нас є друга посилочка. Так, дивіться, це ось такий інструмент. Зараз відкрию і покажу вам поближче. Ну, а тут у нас ось такий товар. Це у нас по типу інструмент для того, аби вирівняти вросший ніготь. Е, хоча виглядає як якась шайтан-машина, якщо чесно. І особливо довіри якось воно не викликає. Хто стикався з такою проблемою, той знає, що вросший ніготь – це дуже така неприємна історія, і взагалі-то потрібно йти до лікаря і робити хірургічне втручання, а не замовляти ось такі різні приблуди з AliExpress. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і вже дістаю наступну посилочку. Цих китайців взагалі не зрозуміти, то вони пихають одразу двадцять товарів в один пакет, то відсилають по п'ять, десять, незрозуміло. Коротше, продовжуємо нашу розпаковку і дивимося, що там ще нам приїхало. Дивіться, ось така коробка в нас. Нагадую, до речі, попередньо із цим смарт-реле. Але це в нас, якщо не помиляюсь, має бути... Ой-ой-ой. <clears throat> Якщо не помиляюсь, то це має бути у нас складний ніж. Так, це у нас ніж. Ну, таке. Таке собі. Виконаний він повністю із металу. Якщо придивитися, то його можна стиснути. Ну і отаке лезо. Не знаю, зараз давайте спробуємо щось їм порізати. Ось під рукою є пакетик.
Ну, ріже. І ріже, в принципі, навіть непогано. Мені здається, з папером він навряд чи впорається зі своєю фірмовою заточкою, проте, чому б ні. Причепити десь собі на рюкзак, можливо, десь да колись знадобиться. Ну, а ми з вами продовжимо продовжувати, і я вже бачу ах, китайського трешнячка. Давайте позбудемось від цього клятого пакету. Ах, боже, як я не люблю ці пакети. Ну, а тут у нас звичайний ополонник. <laughs> Все, в принципі, на цьому все. Дерев'яний ополонник з AliExpress. Мені здається, що коли ти вже замовляєш такі речі з AliExpress, то в твоєму житті вже щось змінилося і змінилося назавжди. Ось, а ви не хочете ставити мені вподобайки. Мені хоча б буде за що потім лікувати свою шопоголію. Ну, такий товар. Ну, а ми з вами спробуємо дістати щось наступне. Ось, і наступне я вже бачу. Це моє улюблене китайський трешнячок. Дивіться, бритва з AliExpress за два долари з вісімнадцятью змінними касетами. Плюс одне лезо. Боже. Ви взагалі, ну, хоча б приблизно уявляєте, якої воно має бути якості? Я, я взагалі не уявляю. Мені здається, що швидше можна поголитися кухонним ножем. Ну, давайте спробуємо подивитись. Дивіться, все, все йде в окремих касетах, нічого собі. А, джилет на мінімалках. Коротше, не буду діставати всі. Ну, що, що я можу сказати? Ну, виглядає як звичайна одноразова бритва. Ну, звісно, що у нас наші люди ніхто не використовує їх один раз. Проте, взагалі, це на те розраховано. Дивіться, навіть рухоме лезо. Боже, я вже здивований. Дивіться, три леза. Не знаю, якої вони якості. Навіть є на кожне лезо є ось така пластикова заглушка. Боже, ну виглядає все дуже-дуже пристойно, якщо чесно. <laughs> Ну що, хочете, аби я поголився цією супербритвою? Це точно заслуговує на вподобайку. Ну що, ловіть вставку із тестами, раз вже підписався на це.
Ну що, зараз спробую поголитися цією супербритвою за два долари. Я вже в передчутті неймовірних відчуттів. Тож давайте спробуємо, подивимось, як воно буде. Ну що, момент X. О!
Ну що, хочу поділитися з вами своїми враженнями. Е, якщо чесно, це дуже-дуже боляче. Таке враження, що це Gillette, оригінальна касета десь на третій-четвертий місяць використання. Е, ну, при тому, що якщо голитися кожного дня або через день. Воно жахливо дряпає. Дивіться, ось так виглядає моя шия. І якщо чесно, я не бажаю продовжувати експеримент, воно того не вартує. Не викидайте свої гроші, навіть два долари це взагалі не коштує. Це повний треш.
Ну а ми з вами спробуємо дістати щось цікавеньке. Так, і цікавеньке це в нас товар від компанії Baseus. До речі, мені дуже подобається, коли я в цьому розділі зустрічаю фірму Baseus, бо зазвичай в них товари набагато-набагато дорожчі. Так, в комплекті у нас, як завжди, інструкція, наліпки і сам товар. А сам товар у нас це ось такі два з'єднувачі для кабеля LAN R J сорок п'ять. Тобто, якщо у вас вдома кабель інтернету занадто короткий, а ви, наприклад, захотіли перенести роутер в іншу кімнату, то не потрібно змінювати весь кабель. Можна просто використати такий перехідник, купити додатковий кабель і без втрати потужностей подовжити його, скільки вам буде потрібно. В комплекті одразу йде два такі перехідники. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати, і я бачу щось ще дуже велике. Так, а це в нас типу гребінець для волосся чи щось таке. Це теж попросила замовити дівчина. Точніше, не те, щоб дуже просила, проте це, всі ці штуки зараз дуже-дуже популярні. Вони продаються ледь не в кожному магазині. І це типу, коли ви миєте голову, треба цією штукою собі робити додатковий масаж. Не знаю, з якого моменту це стало дуже популярним, але чомусь вирішили, що тепер потрібна окрема щітка ще й для голови, коли ви її миєте. Ну, таке. Давайте подивимось на якість. А якість, в принципі, ну, таке. Бажаю лишати кращого. Дивіться. Ось є залишки пластику. І тут у нас щось пішло не так на виробництві. Ну, в цілому, що, оці ребра в нас м'якенькі, такі резинові. Ну, теоретично це має бути приємно. Якщо дівчина використає її до моменту виходу відео, обов'язково доповнюю її коментарем. А я запускаю свою руку у посилочку і щось з неї вже дістаю. Так, щось у нас знову у нонейм коробці. Це інтригує. Давайте подивимось. Ага, це в нас захисне скло для iPhone за два долари. У комплекті йде одразу два. Нічого собі.
Це має бути якесь дуже-дуже дешманське скло, але фішечка в ньому не в тому, що воно дешманське, а в тому, що воно, типу, йде одразу із формою для того, аби його поклеїти рівно. Тобто оця пластикова фігня має повторювати ту модель телефону, на який ви, в принципі, його замовили. Тобто ви відчищаєте свій смартфон, прикладаєте, оце, я так розумію, має відриватися, і скло само падає на ваш телефон і приклеюється. Ну, таке. І якщо чесно, так, це скло. Мені трохи здалося, що це плівка пластикова. Ну що, не знаю, у мене, в принципі, зараз на смартфоні тріснуте скло, тому, мабуть, спробую його замінити і зроблю вам вставочку зі своїм коментарем, як, як це скло приклеїлось.
Щодо захисного скла, навіть якщо не брати до уваги мої не дуже рівні руки, то в мене виникає питання до китайців. Де сіточка розмовного динаміка? Чому вона закрита склом? Як таке взагалі могло статися? Ну, коротше, якість така собі, якщо чесно. Клеєва основа на склі бажає лишати кращого. Я швиденько після того, як поклеїв, хотів підняти один край і вигнати повітря. І, як бачите, назад воно вже не приклеїлось. Тобто у вас буде лише одна спроба. Ну і звісно, що не про яке олеофобне покриття також не йде мова. Ну, коротше, таке собі. Єдиний позитивний момент у цьому склі – це тільки оця пластикова рамка, яка дійсно допомагає поклеїти скло рівно і не потрібно жодним чином цілитись та примірятися. Ну, таке скло, робіть висновки самі.
Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо наступний товар. Цікаво, що це в нас таке. Якщо чесно, немає жодного уявлення. Бачу, що є якийсь чохол, і зроблений він, ну, я навіть не скажу, що це шкіра дикого дермантину, це звичайний шмат резини, якщо чесно. Так, ага, це в нас набір пінцетів. Так, це я замовляв і замовив собі у використання. Дивіться, різні пінцети, є навіть силіконові накінечники на них. Зараз я вам продемонструю. Ось такі три пінцети. Ось такий плоский, такий маленький і такий. Не знаю, чим воно там як правильно називається, але я замовляв собі для того, аби інколи я полюбляю клеїти моделі літаків, і інколи такий інструмент під рукою зайвим не буде. Працює, в принципі, нормально. Давайте спробуємо. Ось є пакет. Ну, затискає, дивіться. І затискає доволі добре.
Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. Десь тут зараз з'являться відео, які можуть вас також зацікавити. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Ну, а я за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.